Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Чому за руйнації московитами-андрофагами, а руйнація ця й відбулася, міжнародного права саме московитами-андрофагами, як варварським народом, який ще до міжнародного права не дожив, ну так, ще всі ж московські історики, ну, перш за все Ключевський, писали про те, що московити ще недавно були в кам'яному віці. І зараз ось спостерігається неймовірна, скажімо, неймовірне протиріччя між науково-технічним прогресом, який так чи інакше проникає і до московитів-андрофагів, і їхнім морально-психологічним станом, їхньою генетикою варварською. Тому вони і послужили так руйнівниками міжнародного права. А раз міжнародне право зруйновано, раз Сполучені Штати Америки заявили, що вони не хочуть бути світовим полісменом, ну а що відбувається, коли спить кіт? Тоді гуляють миші і щурі. Так, це просто незаперечний факт. Ну, я пояснюю на простих <laughs> життєвих прикладах, як це все відбувається. Так. Або в нас існує міжнародне право, прийнято всіма. Для цього треба, щоб був у всіх приблизно однаковий цивілізаційний рівень, а цього немає. А якщо немає, то тоді повинен бути полісмен, який би забезпечував це право із кийком, із пістолетом, із автоматом, із наручниками і все більше. Ну, знову ж таки, я вам пояснюю все просто на пальцях. Так, на пальцях ходила, щоб мати не почула, щоб не сварила. Так, так ось, а мати ж так, <laughs> все чула і мене не сварила. Ну, це так от. Зараз із цим Заходом, який є найцивілізованіший, він, напевно, чекає, не сварить оцих країн, які ще знаходяться там після кам'яного віку, чи навіть в кам'яному віці, ну, деякі ж то, там Афганістан, наприклад, то ж так у багатьох африканських країнах, де там президенти їдять своїх, так би мовити, громадян масово. Ну, що це таке? Ну, це і є кам'яний вік, так. То що, ми будемо чекати, поки вони доростуть до... <laughs> Так це можна не дочекатися. Так. Тим більше, що міжнародне право вже зруйноване, тому мир можливий тільки через силу. Через силу. От в цих умовах я пояснюю, чому так відбувається. Тому що різний цивілізаційний рівень. І ті, які вилізли вже там на вищий щабель, вони дивляться вниз, і їм якось не цікаво, що там ці черв'яки там <laughs> крутяться між собою там, так, як павуки в банці чи змії, кусають один одного, чи самі себе за хвоста. Ну, це ж знову ж таки пояснюю все на простих житейських природних прикладах. Ну, не діє міжнародне право. Полісмен сказав, що я не буду. А тепер починає ніби вже оговтуватися, розуміти, що він щось бовкнув не те, тому що його ж уб'ють бандити. Так. Ну так ви... І Трамп заговорив про силовий сценарій завершення московсько-української війни, тобто агресії Московії проти України. Так, тому що, ну, іншого ж то виходу немає. Я не знаю, цей силовий сценарій економічний, там, військовий, політичний, там, і будь-які можуть бути інші сценарії, але це силовий, так, сценарій. Тому що право не діє. Не діє. Його треба відновлювати. А відновлювати його можна тільки через силу. Ніякий інший спосіб дії, як показало життя, знову ж оці всі 11 років війни, показали, що ніякі інші балакування, так, говори по-русски, увещевание оцих <laughs> андрофагів, так, які знаходяться там в кам'яному віці ще. Ну, я ж кажу, я старий совок.
Я в Московії бував не один раз. Так. І бував у селах українських і все. Різниця цивілізаційна між нашими народами. Тому вони й прийшли сюди. Тому що варвари завжди намагаються зруйнувати цивілізацію. Так. І зараз я йду, дивлюся, от Київська область, селище міського типу. Так. <laughs> Чудове селище міського типу, там за 30 кілометрів від Києва. Всі вулиці заасфальтовані. Всі, хоч яєчком покоти. Трава всі скрізь викошена. Це, напевно, вимоги такі є місцевої влади. Скрізь біля кожного будинку квіти посаджені. Ну, рай просто земний. По понеділках всі виносять сміття у пакетах, складають біля своїх будинків, проїжджає машина, все це забирає. В Московії, навіть у обласних центрах, це сміття валяється просто і викидають із вікон. Прийшло руський мір до Донецька. Ну, все те саме, що в Якутії чи там в Читі лайно <laughs> виливають із відер у вікна, воно замерзає там. Яка різниця? Ну, все-таки ж Донбас напівцивілізований, він Україною все-таки цивілізувався. Тому вони у пакети, говоря по-русски, іспражняються, зав'язують їх, але все одно викидають <laughs> у вікно. Ну, все просто. Я пояснюю вам на пальцях.